Бесіда на академічному рівні. В Івано-Франківську науковці розпочинають фаховий діалог про релігію і глобальну політику. Кажуть, не можуть залишатися осторонь дискусій про культури та конфесійні відмінності, які точаться в цілому світі. Адже ті процеси, які відбуваються в одній частині земної кулі, впливають і на іншу, у тому числі й на Україну.
Ми не можемо сказати, що ми в Україні абсолютно всі християни, що ми дотримуємося тільки однієї віри, і що ми всі живемо за однаковими канонами. У нас є різні конфесії, у нас вже є різні релігії. Тим більше Україна завжди була мультикультурною країною. У нас е, більше ста національностей проживає в Україні. У нас дуже багато представників різних релігій і, зокрема, у нас е, дуже е, багато різних конфесій навіть в християнських церквах.
Гість заходу – професор з Риму Роберто Каталано. Міжкультурний та міжрелігійний діалог він багато років вивчав та розвивав в Індії. Тепер ділиться досвідом. Щодо війни в Україні робити висновки не береться. Однак припускає, ця ситуація змушує замислитися кожного, чи все буде зроблено, аби попередити військове протистояння. На думку науковця, будувати живий діалог має ціле суспільство, прості громадяни, державна влада.
Allora, ci sono esperienze di, di dialogo eh, a livello di società che arrivano dal basso e che poi eh, vengono riconosciute e assunte a livello delle amministrazioni.
З мого досвіду можу поділитися випадками, коли діалог, налагоджений людьми, став настільки значним, що його перейняли органи державної влади як основу побудови миру і порозуміння в суспільстві.
Ecco, ci sono invece delle amministrazioni in alcuni contesti che sono loro a prendere l'iniziativa per poter favorire un dialogo anche a livello di base.
В інших країнах відбувається навпаки: бажання діалогу приходить згори, від влади. Проте найбільша проблема, коли влада не сприяє діалогу між звичайними людьми.
Il grosso problema è quando le amministrazioni non sostengono eh, il dialogo della base.
У сучасному суспільстві через політичні та економічні інтереси більше стараються розділити людей, аніж їх об'єднати.
Oggi molto spesso per interessi economici, di potere, si cerca di dividere più che unire i gruppi e le persone.
Організатори обіцяють і надалі запрошувати на заходи лекторів з Європи. До обговорення залучатимуть студентів, аби заохотити їх досліджувати проблематику релігії і глобальної політики.